Чи дієві вправи Кегеля і кому вони потрібні? Знаєте, дієве те, що має певну систему. Ясна річ, якщо ми говоримо про жінку, яка з метою профілактики або з незначними порушеннями, опущеннями планує робити вправи Кегеля, тобто тренувати м'язи тазового дна, то вона буде корисна всім. Але за умови, що ви робите не раз на тиждень або два рази на тиждень, а що ви робите регулярно мінімум три рази на тиждень і протягом тривалого часу. Тому що насправді м'язи не качаються за один тиждень і за один місяць не качаються. Хоч дехто з нас намагається до літа накачатися там за місяць-півтора, то <laughs> не завжди це виходить. Це саме стосується і м'язів тазового дна. Тому, якщо ми говоримо про вправи Кегеля, то вони дієві, якщо вони регулярні і якщо вони з метою профілактики. Якщо вже є випадіння повне або другого, третього ступеню, ну тут же, на жаль, Кегеля робити пізно. А так можна робити в будь-якому віці і мати певний результат.